Маю так же само на помилку право і має кожна людина право на помилку.
Гоц Юрій Валентинович, я вас уважно вислухав, що одного кандидата, що другого, і бачу, що тут є що один батьківщина, що другий батьківщина. Але тут є певний десь якийсь нюанс, десь є якийсь подвох. Того, що батьківщина, ну, нагадує мені ось таку стару українську приказку, де два пана, три гетьмана. Так виходить? Батьківщина, одна та сама політична сила, чомусь пропонує дві різних кандидатури. То раз. І, знаючи певний якийсь є конфлікт між Анатолієм Петровичем і теперішнім нашим губернатором, ну, якщо я помиляюсь, то ви мені поправте, чим не зараз ми, не запропонувавши певну кандидатуру, не стикнемо їх між собою і як від цього виграє район.
Район має тільки виграти, це однозначно. Перше, моя кандидатура була запропонована на обласному бюро. Ще раз повторюсь, ніколи не буду ходити, не ходив і не збираюсь ходити, випрошувати якісь там собі посади і так далі і тому подібне. Це е, да, питання знімається однозначно. Я е, в прекрасних стосунках з Анатолієм Петровичем. І якщо такі накладки там виходять, хай розбираються, я е, підпорядковуюсь, е, тим більше, що е, є поновлення в партії і так далі, я не буду тут давати оцінку е, своїм колегам вищестоящому органу як бюро. Є обласне бюро, є районне бюро, є такі якісь моменти, хай е, це я ці питання не берусь на себе коментувати.
Логвінов Анатолій Євдокимович, сорок два роки, в Ківерцях проживаю після закінчення Харківського державного медичного інституту. По своїй роботі я тут в залі, ну, ківерчан, я практично всіх знаю. Знаю, які справи творилися, зараз поставлю, які творилися в районі від і до, і таке інше. І знаю вас, ну так, знаю, бо стикалися по роботі, і знаю Анатолія Петровича. У мене питання таке. Час короткий, травень двадцять п'яте, порахуємо, давайте цей, коли настраюватися на ту роботу, тут доперти того воза, от, перше, доперти того воза, щоб підтримати хоча б в такому стані район, який він зараз є. От, це перше. Друге, нас нема коли розкачуватися, вже завтра необхідно працювати. І е, якщо от я, наприклад, я знаючи, Особу і працюючи в районі, значить, е, е, це.
Питання, питання, будь ласка. Питання. Це не йде обговорення. Питання.
От, і якщо Анатолій Петрович підходить до того і знаючи цей, то повинні подумати. Подумати це, а питання таке. От оці питання, вони, бо в нас е, дуже часто, що все зробить, оце сьогодні зараз скаже і все зробить. То з чого ви хочете розпочати роботу в районі, в сільському господарстві, у промисловості, по е, е, молодіжі, от, е, потім це. Так, будь ласка, скажіть.
Так, так, так. Увага, увага, увага. Відповідь, відповідь буде така. Ну так, воно звучало, але я знаю, ми з вами знайомі теж по роботі нашого підприємства, наскільки я пам'ятаю. Значить, питання починається, як і люба справа. Вивчення стану, який є на сьогодні, це дуже швидко, день часу. Вам, ви, дивіться, все, все, дуже, все дуже просто. Не треба шукати якісь, давайте я зараз вам буду говорити красиві слова і так далі. Ну, і, вибачте, не був я політиком, не навчився, не був я на посадах говорити те, що може хтось хоче чути, то вибачайте це. Це треба, а? Ви, я розумію, це ви якщо хочете дати, послухати відповідь, то це, якщо...
Це група підтримки Грицюка. Будь ласка, давайте без вигуків.
Це є, це займає щитані години закачати рукава і робити ті всі справи, які, про які ви вже говорили. Це має йти, це має йти сутками робота для того, щоб, як ви кажете, не то, що не втратити ті позиції, ви знаєте, які ситуації є на сьогоднішній день в районі, а для того, щоб ми їх перевиконали. І е, якщо буде рішення громади і так далі, я вам ще раз говорю, я ці посади тут а там роками чи рік і так далі бути не збираюсь. Перше моє буде сто днів підведення підсумків, ми збираємося е, так же само в залі, якщо ті показники за сто днів роботи йдуть негативні, я при вас пишу заяву, будь ласка, ставте нового керівника і новий керівник має.
Прошу питання.
Скажіть, будь ласка, от у вас є бізнес, да? В разі обрання вас на посаду голови адміністрації. Ми всі говоримо, тут розпинаємося, що бізнес і влада несумісні.
Ні.
Несумісні. Будь ласка, скажіть вашу ситуацію і думку по цьому питанню. Ми всі розпинаємося, от хочемо послухати вас.
Яка ваша? Так, все правильно. Є, якщо це, це є, є в бізнесі, є е, керівники, менеджера, на які на даний момент настроєні. Просто своя частка переписується на, на інших людей і е, все робиться, тому що це тут, окрім як е, зробити по закону, другого варіанту ніяк не дано. От і все.
Якщо,
Ще прошу.
Ігор Богданович,
якщо сьогодні громада отут не схвалить вашу кандидатуру, ви готові прийти на обласне бюро і сказати, що я відкликаю своє подання і на посаду районної, голови районної адміністрації не йду?
Якщо громада ухвалить таке, звісно, готовий.
Василь Єфимович.
Ігор Богданович,
Тільки не дві людини, але дійсно, щоб громада була.
Ігор
Громада оця.
Так.
Богданович, хотілося б почути от думку обласного бюро.
Увага.
Хвилинку уваги. У мене запитання.
Частина громади.
Бюро районної партійної організації.
Так, не, Ольга Володимирівна, не перебивайте. А, або ви йдіть, заходьте.
Дайте, будь ласка, відповідь. Чим мотивувало, бо ви були присутні на обласному бюро, коли воно вас висувало кандидатом на посади голови ер де а? То, що була, тут є політичний підтекст, правильно попередник е, сказав. Коли районна партійна організація висунула Анатолія Петровича, то вони, а я досконало знаю, я раз говорю, практично одноголосно проголосували проти Анатолія Петровича, а за вас всі одноголосно за.
Я даю відповідь, а чому?
Ні, ні, це перше питання. Друге питання. Чим е, ви, що ви їм говорили? Бо ви, ви от, теж виступала людина, задала вам запитання. Три ваших кроки. На один ви відповіли, на два ще не відповіли. От яка мотивація і ваше бачення, що так в розріз обласне бюро пішло проти району?
Такі, такі питання, вони є некомфортними і не, неприємними, однозначно.
Я розумію, що це некомфортно.
Такі питання мають обсуждатися всередині партії, а не виноситися на загальний розголос. Але я вже відповідь... А? Внутріпартійно не має йти, як ви говорили правильно, там два чи більше кандидата. Партія має в тому бути єдиною, так? І має висовувати єдиного кандидата. Такі розголоси – це є безумовно мінус. Але я не буду давати оцінку у е, обласному бюро, оскільки немає такого не, не політичного, не морального права.
Ну, ви бачите, вирішує громада. І так як ви говорили, що треба засучити рукава і працювати,
Слухайте, я вам ще раз говорю, дивіться, в мене, я на, на сьогодні, я на сьогоднішній день, я на сьогоднішній день не є без роботи, в мене немає таких моментів, щоб я щось там ішов і пнувся там е, на якісь там посади і так далі. Якщо потрібна сьогодні моя, моя, мої знання і так далі, як дайте я, будь ласка, це. Якщо потрібно, потрібно. Якщо не потрібно, немає ніяких питань. Тобто тут не, не...